Сьогодні у Зарічному районному суді Сум покази у справі замовлення власного побиття давав народний депутат Михайло Ананченко. Мова йде про події грудня 2019 року. Тоді він виклав своє фото із побитим обличчям. А прес-служба управління Служби безпеки України оголосила про попередження нападу на двох нардепів – Михайла Ананченка та Тетяну Рябуху. Що сьогодні про ті події розповів нардеп та що говорить обвинувачений далі у сюжеті.
Про те, що на нього готувався напад, розповів у суді нардеп Михайло Ананченко, він дізнався від співробітників Служби безпеки. 15 грудня 2019 року вони зустріли його на залізничному вокзалі, коли чоловік повертався з Києва.
Я послідував з ними в приміщенні Служби безпеки України в Сумській обласній установі. Я дав згоду на добровільну згоду на участь в негласних слідчих діях, після чого ми разом з співробітниками Служби безпеки відповідно здійснили ймовірний напад. Спочатку грим наклали, потім інсценування ймовірного нападу на мене, до якого були залучені співробітники Служби безпеки та, наскільки я зрозумів, можливий ймовірний нападник.
Для нардепа ввімкнули запис розмови, яку за версією слідства вів обвинувачуваний та двоє чоловіків. Розмова стосується нібито планування нападу на Михайла Ананченка.
Що тут такого плану, щоб не голосували за землю. Це може бути як варіант. Може варіант верніше, або нам тобі землі не хватає, типа нам наїшся. Елементарно, не треба там писати, писати. Вони в Києві сидять, в Верховній Раді. А це тільки на суботу, на неділю приїжджають.
Я думал, це за нардепа как-то такое дело очень, ну, общественно важное, здесь, ну, по штуке долларов за каждого.
Ну, в принципі, я озвучу цю суму. Ну, понятно, це велика сума. Тому що Коля, я тобі скажу, за штуку мощі.
Ну, це і нардепа, це і
От про те, що слова АЛІФАНОВА, на які він посилався, про це розповідали, казали, що слова АЛІФАНОВА було ніякого насильства, ніякого криміналу. От, в тому числі і про ті слова про накормить землею.
Мені особисто не зрозуміло, як можна схопити та накормити землею без причинення насильства.
До цього випадку, говорить нардеп, обвинувачуваного особисто не знав і жодних погроз не отримував. Після допиту свідка питання почали ставити обвинувачуваному. Він говорить, подробиці тієї розмови не пам'ятає і нікого конкретно не мав на увазі, а тільки хотів організувати акцію, яка б завадила голосуванню за продаж землі.
А кого ви мали на увазі накорміть землею?
Нікого.
Кого ви мали на увазі?
Все умовно, все умовно. Вона не означала нічого.
А навіщо тоді ви її озвучували?
Ну, що ж треба було говорити?
Якщо провину обвинувачуваного доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Наступне судове засідання призначили на 17 вересня. Тоді плануються судові дебати.